Чи планується заміна приміщення Бучанської школи мистецтв? Чи буде зустріч колективу школи з вами, яка не відбулася в лютому? Ну, перше, в лютому я не планував зустріч, якщо говорити. Можливо, там Лариса Анатоліївна планувала, треба, зустрінемося, але питання навіть не про це. Приміщення школи мистецтв заміна не планується, бо заміна передбачає звільнення одного і переход іншого, так чи ні? А виходячи із потреби, яка є вже, виходячи із кількості дітей, тим більше батьки бажають педагогічного колективу та й умов фактично, бо у нас така змішана вийшла центр творчості, ми його назвали. Тут і тобі танці, хореографія, тут і музика, і воно все чуть-чуть десь створює певний дискомфорт для повного всебічного навчання. Тож ми розглядаємо варіант розширення інших, за рахунок інших приміщень адміністративних, які є у нас в комунальній власності, центр творчості. Думаю, що якраз музична школа має бути окремо. Ну, це моя суб'єктивна, я думаю, ми ще порадимося. А центр творчості, там, де людина всебічна, дитина може розвиватися, має бути окремо. Тобто таке в планах є, і коли ми говоримо за п'яту школу, отой спальний корпус, який є на території п'ятої школи, не в повному об'ємі, звичайно, але його можна було б задіяти. І коли ми знову говоримо про приєднання цієї території будинку культури по Дімітрова до території школи з організацією заїзду-виїзду тих трьох приватних садиб з сторони вулиці Дімітрова. Тобто це можна зорганізувати, я думаю, що це потрібно.